Усім привіт! У нас в наявності з'являється автомобіль 2019 року з двигуном 2.0 дизель. Мова йде про рестайлінг А7 кузову, Шкода Octavia A7 на максимальній оптиці. Як ви бачите, є передні партроники, а коли партроник отак збоку, це означає, що авто само по собі паркується. Я вам показую цю функцію, у мене є на Гольфі 6 така сама функція. Є відео там, де я паркуюсь, дуже, дуже зручна функція, але користуються нею мало. Але коли вона є, це вже приємно. І давайте йдемо далі по колу, все будемо показувати, розказувати. Ну, це сама максимальна оптика. У мене була така Шкода на такій самій оптиці. Я їхав на ній ночі там десь в дорозі, все видно шикарно. Ну, типу, тут фари реально дуже круто світять. От топ-3 ставлю це авто по їхнім фарам, по те, як видно в темну пору. Є у нас дістронік, як бачите. Йдемо по колу. Білий колір дуже пасує цій Шкоді, як на мене. Він перламутровий, непростий, того виглядає гарно і дивиться дорого. Так, ззаді у нас, звичайно, також сама максимальна оптика, самі максимальні фонарі, партроніки, фаркопчик, задня камера. Це у нас, що саме головне, чи поговоримо про це, це повний привід. Давайте відкриємо багажник, він у нас електро. Там запаска є, все є, це не буду на це час тратити, тому що запаска в авто це не саме головне. То вже так привикли, що запаска там треба показати все. Ні, це не саме головне, головне технічний стан машини. Ну, запаска тут є, звичайно. Знову ж таки, задні партроники, це от, ну, от це асистент самопаркування, коли так збоку є. Давайте ще раз її так от обійдемо. Ну, до зовнішнього вигляду в авто питань немає. Виглядає воно гарно. Ці фари додають свій вигляд. Ось тако давайте відійду. Ну і що ж, давайте тоді перейдемо до салончику, тому що по салону також є що розказати. Тут дуже крута комплектація. Поїхали. Ну, звичайно, є автоскладання зеркал, які закривати, це зрозуміло. Тут, ну, зараз покажу комплектацію, вона тут майже повна, напевно. Так, 4 стеклопідйомника, це ясно, як я і сказав, підігріви бокових, автоскладання. Тут у нас датчик світла, звичайно, є ще датчик дощу, мультируль, такі три шпіци. Далі перейдемо до головного, це LED-щиток, це дуже важливо, це естетичний вигляд салону. Вже коли поїздиш на авто, в якій є LED-щиток, от як в мене там Passat B8 стоїть, і в мене в ньому є LED-щиток. Я сідав в Passat B8, в якому механічний спідометр, мені вже просто, ну, не цікавий в ньому салон. Так, починається дощ сильний. Це заставляє мене сісти в салон і показати вам його тепер так. Ну, дивіться, як виглядає все гарно. Максимальна магнітола. Клімат-контроль, підігріви, це все ясно, є Webasto. DSG, тут нам ще раз нагадування, що це повний привід.
Так, тут у нас по комплектації. Ну, не вистачає декілька кнопочок, але ось електробагажник, самопарковка, партроники, старт-стоп система. Це все є. Так, DSG тут стоїть дуже надійне, це шестерочка. Давайте проїдемось трошечки на ній. Ну, це авто дійсно по комфорту нічим не уступає, я б сказав би, Супербу. Ну, Суперб він більший, плавніший, може трошки в ходу. Ну, це от, якщо брати вже собі авто на кожен день, то, чесно, між Октавією і Супербом невелика там сильно різниця, бо мав і те, і те авто. Там, ну, звичайно, Суперб просто він ще й престижніше виглядає, так скажемо. Так, ну, 2 літра дизель, повний привід, вона, звичайно, їде добре. Дуже добре вона їде. В ходу динамічна. І при цьому всьому розхід палива там по місту, то це, що тут пише, то авто стоїть на стоянці, того це неправда. Розхід палива дуже радує тим, що розхід по місту там в районі 8 літрів. Це також великий бонус. Так, по салону що ще варто сказати, це ковши. Це не прості сидіння. От в мене, коли була Октавія, вона в мене була точно з такими самими сидіннями. Тут така зручна бокова підтримка. І їхати на цьому авто десь в якусь далеку дорогу, це дійсно кайф, бо воно дуже приємно тут сидіти. І воно динамічне, приємний розхід. Ну, тут одні плюси. Я заправляв тут повний бак, правда, в мене була механіка, але в чому весь прикол, що на DSG машина їсть менше, ніж на механіці. Це провірено вже. Представте собі, наскільки от економно це все продумано зробили. Як ви тільки що могли побачити, в нас є 360 партроники, тобто видно зі всіх сторін. Оце, щоб само паркуватися. Це ось так можна режим камери вибрати. Ось так, ну, тобто, бачите, так, як зробили зручно. Можна по-різному собі налаштувати. Звичайно, є CarPlay, та тут по медіа, тут є де розігнатися Bluetooth. У нас тут дуже велике меню. Бачите, скільки всього. Ну, це вже по другому колу, звісно. Навігація, звичайно, є, якщо вона вам потрібна. Я не знаю, я то навігацію з телефона користуюсь. Багато всяких є асистентів, індикаторів. Тобто, дійсно, економне авто, виглядає класно, коштує воно 18 900 доларів. За 19 рік абсолютно адекватний прайс. Повний привід також собі на зиму, там в Буковель, в Карпати, хай буде, лишнім не буває. До речі, що ще не сказано, є підсвітка, яку можна вибрати. Будь-який вам який колір подобається. Такі освітлення. Так, знайшов я, де включити підсвітку.
Так, у нас, бачу, яскравість не виставлена. Так. Раз. Да, бачите, яскравість не виставлена. Зараз хоп. Вже почало набагато краще. Так, тепер вибираємо якийсь колір. Давайте розовий. Бачите, тут будь-який можна вибрати. І воно знизу буде підсвічуватись. Ну, класна функція, мені це подобається. Я коли їздив, це такий комфорт додає в салоні, що капець. Всі зони. Давайте раз так от. На максимум. В темну пору, як їдете, воно все так в салоні додає такий шарм, атмосферу. Приємно. Зараз, ну, день на вулиці, тому погано видно. Ось так, значить, тут таке оздоблення. Ну, тобто, що ще давайте такий висновок проведемо. Ціна авто 18 900. Ключове, що це авто 19-го року. Це дуже важливо. Авто свіже, воно ще не заїжджене, і ще воно буде стоїти своїх грошей декілька років. Агрегати, мотор, коробка, підвіска тут надійні, хороші, до них питань також нема, вже часом провірені. Вигляд гарний є, все для зручності є, такі зручності, як там самопаркування, електробагажник, круті самі фари, асистенти, підсвітка в салоні, це все клас. Того, хто собі в цьому бюджеті шукає машинку, можете придивлюватись до Шкоди, вони і так вже, до речі, ще ключа 2. І ось Webasto. Можете собі придивлюватись до таких Шкод. Це дійсно непогані автівки. По собі скажу, бо я це авто провіряв. Ну, типу, у мене було таке авто, у мене тільки було в синьому RS кольорі, але єдине, що в мене була механіка. А коробки тут автомат набагато більше ціняться і набагато краще. Я свою на механіці на той час продав за 17 800, а тут автомат. Того, кого зацікавило, є в наявності. А, в мене ще був 17 рік. Кого зацікавило, є в наявності, хто собі не може дозволити рестайлінг. У нас є дорестайлінг, правда, 1,6 дизелі на механіці, ну і ціна 10 300 доларів. І також ще є ось всякі різні машинки. Кого щось зацікавить, можливо, Passat B8, можливо, Opel Astra J, Audi вже скоро виставлю. Ці також на черзі, Міганчик, Сценік на черзі, ще не встиг їх доробити. БМВшечки такі дві є, Kia Sportage. Також 19 900 ціна, давайте зробимо на нього. 2 літра дизель, повна комплектація. Ну і не забувайте, що хтось з вас може отримати цей Ford Focus. Що для цього потрібно? Все дуже просто. Просто закидайте 200 гривень на монобанку, це один шанс виграти. І так, на авторинку є такий варіант, це Opel Astra H. Вона 2010 року, це 1,6 бензиновий двигун. Дивіться, яка тут резина, диски. Авто по колу все в гарному стані.
Ось так виглядає. Те, що 10 рік може свідчити більші зеркала, але є розмитнене 9-10. По бріфу воно все ж таки 10-го року. Давайте вам покажу салончик. У нас є датчик світла, є датчик доща. Ось так виглядає салончик. Свіженький такий. В такому стані руль. Ось такий стан авто. Ну і є приємна ціна за цей рік 5450 доларів. Ось номер телефону власника. За таку. Ну, є приємна ціна на це авто 6450 за 10 рік. Ось номер власника. І ще раз покажу, як воно виглядає. Кого зацікавило, можете звертатися. Давайте ще раз тільки вам під капотом покажу. Ось тут також все там гарно в нього. Машинки точніше. Угу. Так, де тут одне язичок? Ось така вона під капотом. Є сервіс. Бірочки. Ось так виглядає. Закриваємо. Давайте ще багажничок покажу вам. Ось так в багажничку виглядає. А, ну тут ці треба. Давайте зробимо. Бачите, все ще ціле. І ось тут запаска, і там весь комплект. Дуже збережений, гарний стан, то кого зацікавило, можете звертатися. Також ще в наявності з'являється така Альфа Ромео, це 147 кузов, 1,6 бензин. Автомобіль повністю обслужений, не потребує ніяких технічних вкладень. По кузову також дивлюсь, він гарненький, питань немає. Ось такі диски. Колись була у мене така Альфа Ромео, вони в їзді дуже-дуже класні машинки. І тут ще є дуже приємна ціна, а саме, дивіться, як воно тут все виглядає. А саме 4,5 тисяч доларів. За авто 9-го року. Вона 9-м роком по техпаспорту. Дивіться, де в них знаходяться ручки. Ось так раз відкриваєте, ось так тут ззаді все виглядає.
В їзді вони як картинг, управляємі, дуже-дуже класні. Так, ось так вона має мультимедію таку по їзді. По їзді вони, знову ж таки, кажу, дуже класні. За цей бюджет дійсно гарна машинка. Так що, кого зацікавить, можете звертатися. І вигляд неї також. Вигляд машинка має шикарний. В цьому кольорі ось так, дивіться все. Давайте ще звідси вам її покажу. Хто розбирається в цих машинах, той знає, наскільки вона класна в їзді і просто наскільки це класна машина. Великим бонусом є те, що за таку суму це 9 рік. Ну, попробуйте зараз щось знайти 9-го року, щоб було за таким прайсом. Того, кого зацікавить будь-яка перереєстрація, автомобіль є в наявності, можете звертатися.